Вітаю вас, мої безцінні, дорогоцінні брати і сестри небесні. Господь живий, трохи був не на зв'язку, бо мав різних справ зі служінням, але от цього ранкового, трохи дощового дня Господь мені вкладе в серце деяку річ, яку я хочу сказати і дати вам до роздумів. Річ, напевно, ця такий роздум істин над істиною, він складний по-своєму. Дивіться, я його означу ось так, таким, знаєте, своєрідним протирічивим реченням. Чи можна Христа добавити до свого життя? Чи можна Христа добавити до свого життя? Може, десять років тому я почув таку фразу від одного популярного американського проповідника, який запитав те саме свою аудиторію, і воно так запало мені в серце, що вже десять років я роздумую над цим питанням. Не так, щоб я не знав відповіді, але я зрозумів, що суть в самому питанні, щоб ти, роздумуючи над ним, якось, ну, оберігав своє серце в плані стосунків з Христом, який для нас є все, альфа і омега, наш Спаситель, Відкупитель, наше дихання і наше життя. Так от, до вас, хто перший раз чує це питання, запитую вас, чи можна Христа добавити до свого життя? Давайте ми спочатку подумаємо, скажімо, в такій природній земній площині над схожим питанням. Ну, якщо ви чоловік, то запитаю вас ось так. Наприклад, якщо ви одружений, ви більше це розумієте. Не одружені ще, можливо, не до кінця розуміють, але зрозуміють, про що йде мова. Чи можна добавити свою дружину до свого життя? От що ви скажете? Ви знаєте, відповідь може бути різна в сімейному такому розмірі, в сімейному плані. Чи можна добавити жінку до свого, ну, якби дружину, подружню дружину мається на увазі, до свого життя особистого? І здається, на перший погляд, ну саме це і роблять ті чоловіки, які одружуються. Вони жили самі, холостяки, були, як написано, як сказано в цій пісні, сам си стелю, сам лягаю, сам встаю. А тут раптом раз, і все те саме робиш з жінкою, бо ти мов би добавив її до свого життя. Але дивіться, якби відповідь залежить все ж таки від глибини чоловічого серця. Якщо ти сестра, дружина, то ти, відповідно, можеш також себе запитати це питання, чи можна добавити, скажімо, чоловіка до свого життя. Можемо, як батьки, запитати себе, чи можна добавити дітей чи ще дітей до свого життя. Знову ж таки, відповідь залежить від того, які ви. Людина може відповідати на питання в залежності від того, яка вона є, яка її внутрішня суть.
І отож, друзі мої, є поверхнева відповідь. Це коли люди так і думають, ну, в принципі, та, от я додав свою жінку до свого життя, я додав дитину до свого життя. Але чомусь я думаю, якщо ти людина глибока, змінена, сердечна, Господь розвинув в тобі вже оце начало сильної любові, глибокої любові, як здібності посвячувати себе комусь іншому, а не здібність тільки приймати приємності. Це дві різних любові. Одна поверхнева, егоїстична, коли ти, думаючи про любов свою, насправді думаєш про це, як тобі приємно бути з кимось. Але якщо ти глибока людина, ти думаєш трохи вже по-іншому, ти думаєш про здібність свого серця вміти посвятитись тому, за кого ти взяв відповідальність. Тому, якщо ти глибока людина, насправді Бог сотворює в твоїй душі через ці роздуми, через навідання тебе. Він сотворює в тобі глибину, то в цій глибині ти будеш думати трохи інакше. Неможливо просто добавити, наприклад, дружину до свого життя чи тих самих дітей, щоб вони просто були добавкою твого життя. Бо вийде, знаєте, так, як це буває з такими органічними БАДами, скажімо, такими добавками до харчування, з розумінням, що вони можуть бути або їх може не бути. Можна прожити так, а можна прожити інакше. Людина, я думаю, яка просто додає дружину до свого життя, з таким от мисленням добавочним, вона може як добавити, так може і позбавитися цієї самої дружини. Ця приклейка, вона якась мені виглядає дуже слабенька в такій уяві і в такому мисленні. Наприклад, від початку, коли я ще навчався в греко-католицькому ліцеї, в мене був початок мого богопізнання давно-давно, в ті часи, то навіть оці брати-монахи, які приходили і розповідали нам про перші ази Христові, отаке навіть було в моєму житті, не знаючи самі досвіду сімейного життя, то навіть при тім своїм незнанням досвіду сімейного життя, але зі знанням, навіть поверхневим, Божих істин, до мене вже почало доходити розуміння, що, наприклад, роздумуючи над своїм сімейним життям, що це неможливо добавити просто жінку до свого життя. Треба прийняти її як себе самого. Вона, коли прийде в твоє життя, вона повпливає на твоє життя так, що ти станеш з нею одним цілим. І не буде такого, що це твоє життя, а це її життя. І насправді, коли вже ми одружилися, і в цьому таїнстві Христовому почалась наша така діалектика сімейна, такий глибокий обмін любов'ю взаємною, то дуже скоро я зрозумів, що я не добавив свою дружину до свого життя.
Вона просто стала його половиною, вона розділила зі мною суть моєї натури. Бо, здається, вже не було жодного рішення, жодного плану мого життєвого, жодного почуття, відчуття, яке би я не розділив з нею. Хоча я дивився навколо, як живуть інші сім'ї, навіть християнські. І я бачив, що в них більше працює ця теорія, що вони просто добавили чуть-чуть один одного до свого життя. І в них не настільки сильно глибоке таїнство взаємне. Бачите, ми поговорили про певні реалії сімейних життів людей, і ми доходимо висновку, що одні щасливі, а другі не дуже щасливі. Якісь банальні, тільки по простій причині, що в них такі натури, в них такі серця. І нічого ти з цим не зробиш. Дуже часто в такій пасторській моєму служінні кризам сімейним я їм говорю про це, що цю кризу між вами неможливо зцілити, неможливо змінити. Бо бажання егоїстичного серця в плані змін полягає в тому, щоб хтось інший змінився. А насправді суть цих змін полягає в тому, що потрібно мінятися, в першу чергу нам самим, але мінятися в якому плані? Вміщаючи іншу людину в своє серце, в свій дух, а не просто додаючи її до свого життя. Тому вертаємося тепер до наших взаємостосунків з Богом, які дуже схожі на наше сімейне життя. В якійсь мірі наш завіт з Христом через хрещення, через нашу участь в церкві, через навіть наше сповідання, що ми християни, так себе називаємо. Вони також говорять про те, що ми є в завіті з Господом нашим, який помер за нас, який клятвами свого слова, своїми обітницями обітував нам вічну опіку. Також ми зі свого боку стоїмо перед тим фактом, що якось нам треба належати Йому. Ви знаєте, друзі мої, трагедія сьогоднішнього християнства полягає в тому, і вона дуже схожа до сімейних трагедій, полягає якраз в тому, що люди також в силу глибини свого серця, розуміння Христа, навіть по причині цієї праці, затраченої на пізнання Бога, на богопізнання, вони по-різному в собі всередині відповідають на це питання. І коли я питаю вас, чи можна додати Христа до свого життя, якщо ви християнин, то насправді я не маю на увазі, що ви мені скажете якусь правильну відповідь. Я маю на увазі, що ми повинні, ви повинні запитувати себе, своє серце, і що воно вам скаже. Так, щоб не обдурити самих себе. Ви добавили Христа в своє життя всього лиш, чи Він є чимось більшим для вас? Ви знаєте, дивна річ, ви самі знаєте, що в Україні жахлива статистика розводів.
Люди не змогли жити один з одним, і вони розвелись, хоча на самому початку їхніх сімей все виглядало так свято, скажімо, початок цього сімейного життя, така любов, такі клятви, такі мрії, такі уявлення про те, щоб бути один з одним до скончання земного життя, але так не вийшло в кінці. І в кінці трагедія, але мало того, що просто трагедія тихого мирного розходу, переважно це є драки, бійки, ненависті, коли розстаються найгіршими ворогами. І я думаю собі, причина в тому, що люди не так, щоб це не була їхня справжня сім'я, і вони потім це зрозуміли. Вони насправді не вміють жити один з одним. Вони не знають, не пізнали цього закону єдинства. Вони не досягнули тої точки глибини в своїй серці, щоб навчитися насправді любити. Вони використовують люди це слово «любов», «я люблю тебе» і так далі. Так і одружуються люди через любов. Але насправді потім виявляється не те, що це не була твоя дружина насправді чи чоловік, а насправді виявилось, що ти не знав, що означає слово любов, бо любов – це означає прийняти людину як самого себе, вмістити в своє життя, взяти зобов'язання за неї і носити її в своєму житті до кінця. І коли це в людей взаємне, тоді це щастя. Цього, звичайно, треба навчитися. Ніхто навіть з самих духовних людей не починає свого шлюбу з цієї найглибшого розуміння. До цього доходять пізніше, так як і в стосунках з Христом. Напевно, спочатку його пізнають на самих поверхневих рівнях, але потім по ходу життя з ним, коли він відкриває тобі суть небесного життя, суть духовного життя, ти починаєш більше і більше розуміти, хто він в твоєму житті. Ви знаєте, одне схоже питання, чи можна додати Христа в своє життя, сам Ісус запитав певний час своїх учнів. Він трошки по-іншому запитав, як, наприклад, він запитав, за кого мене мають люди? За кого мене мають люди? Для чого Ісус це питає їх тоді? І будьте впевнені, що це саме питання від Духа Святого чуть не кожний день звучить в вашому серці. За кого люди мають Його? Це було його перше питання. І тоді там люди, а його апостоли почали говорити по слуху, казали, там тебе мають за пророка, там за раві і так далі. За Месію, можливо. Але він потім запитує друге питання, але за кого ви мене маєте? Хто я для вас? І ви знаєте, любі мої, тоді, напевно, один Петро спромігся на це глибоке откровення про нього, хто Ісус для нього є. І він сказав таку дивну річ: ти син Бога живого.
Потім він казав таку річ, ще Петро до Христа, каже: в тобі слово життя, куди ми ще підемо, до кого ще йти? Бачите, що Петро, ми думаємо собі, о, це файний теолог, це файний богослов, в нього розум був, щоб він до такого догадався. Так, в богословській площині люди думають, що відбувається богопізнання, але насправді все відбулось зовсім не так. Петро проникся стосунками з Христом. Для нього Ісус став особистістю дуже цінною, дуже рідною. І тільки тому в цій площині він зловив оці небесні великі откровення. Він був перший, хто через Дух Святий, буквально це через близькість з Ісусом, через цінність Його в своєму житті, зрозумів, що Він Божий Син. Тому, любі мої, я думаю собі, що сьогодні би Ісус запитав кожного з нас також, за кого ви мене маєте? Ісус знає таку річ, що в нас богопізнання розвивається поступово, а богопізнання – це пізнання Його самого. Хоч ми кажемо слово богопізнання, і воно звучить так дуже по-академічному, насправді йде мова про сердечне пізнання Христа. І воно відбувається своєю прогресією. Навіть юний чоловік пізнає свою дружину поступово, йому здається, що до весілля він вже його пізнав, але він всього лиш пізнав, що він хоче бути з цією людиною до кінця. А насправді, яка вона, хто вона всередині, йому ще це належить пізнавати до кінця свого подружнього життя на цій землі. Точно так само з Господом. Ти відкриваєш собі його поступово, хоча на початку, коли ти вже усвідомив свій завіт з ним і зрозумів, що він не добавка до твого життя просто, а вся суть твого життя, то твоє пізнання його починає углиблюватись і углиблюватись. Але чомусь Ісус все одно задає це питання всім людям, бо Він хоче знати відповідь на просте питання для себе, чи його просто добавили до свого життя, чи він став їхнім життям. Дивіться, любі мої, цей проповідник, який вперше сказав це питання, я його почув, він таке продовження мав, каже, дивний наш християнський світ, який в більшості дуже схожий на цей звичайний світ, споживацький світ, де просто люди не обтяжуються завітами, де люди не обтяжуються посвяченнями один одному. Вони живуть легкою версією свого життя, легкою версією трактування найближчих стосунків чи стосунками з найближчими людьми. І точно так само оцей дух такої лживої, лукавої легкості в посвяченні один одному переходить в стосунки з Богом. І він каже, люди просто додають Христа в своє життя. Як це виглядає? Просто, мов би добавити хрестик на свої груди, мов би повішати іконку на стіну. От і все. Ми добавили Христа в своє життя. Далі він ще говорив таку річ, каже, люди додають його в своє життя так, Мов би доставляють його як статуетку до всього хламу свого життя. Якщо уявити собі, наприклад, цей дім, своє життя як дім, людське життя як дім, то в ньому може бути, скажімо, і праведні речі, і грішні речі. І люди вмудряються добавити Христа в свій дім так, що нічого не міняють в своєму домі. Гріх як був, так і залишається. Дурна голова, яка була, така і лишилася. Такими злими в стосунках з найближчими, якими люди були, такими і лишаються, але вони вмудряються якось добавити до цього всього хламу Христа. І я думаю собі, згідно читання Божого Слова, це ми змінилися, а не змінилося Боже Слово. Тому я згідний з цим Божим чоловіком, який сказав, його неможливо добавити до свого життя, так, щоб його не міняти. А що можливо? Що можливо, любі мої? Можливо віддати своє життя йому повністю. Зараз я хочу заявити таку радикальну, радикальну просту річ, яку не всі зрозуміють. Писання дійсно говорить, що Він наше життя. Він є життя. Не просто дихання наше, яке ми насолоджуємося для того, щоб продовжувати робити дурниці свого життя. Ні, любі мої. Він не цей аспект життя мав на увазі, як біологічне життя для наших, якби, забаганок. Він мав на увазі, що він суть самого нашого життя, того, як ми мислимо, того, чим є цінності наші. Отак він є наше життя. І коли він приходить в твоє життя, і ти кажеш, я тепер з Ісусом, май на увазі, якщо ти насправді його приймаєш в твоє життя, то все твоє життя, весь твій дім буде перевернутий. Тільки не з ніг на голову, а навпаки, з голови на ноги. Коли твій Господь, прийнятий тобою насправді, приходить в твоє життя, почнеться великий, є таке слово, знаєте, нетрадиційний такий шмон в твоєму домі, тобто великий порядок. Все буде виглядати спочатку як величезний бардак, який Господь створює в твоєму житті, де звичний спосіб твого життя, де звичний уклад твоїх цінностей, він просто вибухає і злітає в повітря. Тому що коли Господь приходить в твоє життя, в твоєму житті буде так, як мислить Він, так, як переживає все Він, так, як задумав все Він. Не так, щоб Господь був диктатор. Ні, зовсім не так. Що Він просто великий диктатор і, знаєте, і знущається з нас. Ні. Він, прийшовши в твоє життя, якщо ти його запрошуєш, почне налаштовувати це життя на, скажімо так, тони і закономірності свого власного внутрішнього світу. В цьому, любі, суть прийняти Христа.
Щоб дозволити Йому відобразити наше життя, наш внутрішній світ, як своє власне життя. Щоб ми почали жити далі не своїм життям, але Його життям. Знаєте, друзі мої, знову ж таки перекидаємося на паралелі сімейного життя, бо вони там, тут нам дуже близькі. Коли я, будучи холостяком, але це було дуже короткий час, я одружився, ну, в дев'ятнадцять-двадцять років. Це все відбулося в моєму житті. Я не пам'ятаю так сильно такого задавненого холостяцького життя, але трошечки пам'ятаю цей момент. Коли моя дружина прийшла в моє життя, слід її присутності вже був усюди. І особливо сьогодні, коли як наслідок у нас є семеро дітей, п'ятеро дівчат, двоє хлопців. Я пригадую, знаєте, той момент, ну, такий чудернацький смішний момент, коли є така чоловіча проблема, коли в домі дуже багато дівчат. Наразі їх нас шестеро, а ще з молодіжки церковної в нас живуть багато людей. І це також дівчата. І кожний тиждень, може раз там в три дні, ти мусиш з раковини ванни піднімати великі жмути волосся. Тому що коли дівчата миють голову, знаєте, волосся потрапляє в ті раковини, вони за собою їх не виймають і далі забивається. І це ти витягуєш ці кілометри жмутів волосся, і ти їх складаєш в корзину сміттєву і так далі. То раніше мене це дратувало, просто дратувало. Думаю, ну як не можна це зробити за собою? Або, наприклад, дурне чоловіче відношення. Ну чому це так воно є в дівчата? От так воно є, бо вони мають довге волосся. Але в якийсь момент Господь торкнув моє серце, і Він поговорив зі мною, коли я розізлився черговий раз. І Він мені, наприклад, запитав по-іншому, але суть того самого питання. Ти добавив свою дружину в своє життя? Чи вона ввійшла в твоє життя також як частина твоєї сутності? І знаєте, мені відкрилося, що так, якщо я хочу мати дружину, щоб вона була собою, в мене повинна бути забита раковина. Або, не говорячи про такий примітив, як раковина, інші сліди життєдіяльності жінки в твоєму чоловічому житті. Якщо ти злишся, ставиш рамки і так далі, не дозволяєш їй бути собою, тоді ти добавив просто її в своє життя і тебе дратує, що вона аж настільки сильно заходить в твоє життя. Чи діти, наприклад. П'ятеро дівчат. Ну а як може бути інакше? Це є певний бардак в твоєму домі, це є певні розмальовані стіни. Так воно є і так повинно бути. Напевно, ти маєш вирішити для себе, наскільки ти сильно приймаєш оцих людей, близьких в своє життя. І ви знаєте, сьогодні вже в п'ятдесят років я вже дуже мудра людина, але в якому плані? В плані здібності любити, коли я прийняв всіх без, якби, ну, умов, дозволяю всім в моєму житті бути собою, бо я не добавив їх в своє життя. В якійсь мірі я можу сказати, вони частинка мого життя. Тепер ми говоримо про Боже.
Якщо ти кажеш, що ти Божа людина, а коли ти заявляєш, що ти християнин, то ти Божа людина, подивись на своє життя. Чи Господь насправді увійшов в твоє життя? Чи ти просто його добавив як хрестик, як іконку, як статуетку? Коли Ісус просто як статуетка в твоєму житті, вона не рухається, або як іконка, такий образ непорушний. Він не буде говорити до тебе, не буде вказувати тобі на твої гріхи, не буде вказувати твої, на твій егоїзм. Він просто буде мовчки, ця іконка, дивитись на тебе і мовчати. І цей Христос, доданий тобою всього лиш, він не змінить твоє життя, бо ти йому не дозволив. Хрестик на грудях, він просто буде баламкатись, і він не буде пекти твою душу тоді, коли ти в совісті відчуваєш, що ти зробив щось неправильно згідно законів неба. Саме так, но коли ти зрозумів, що його неможливо добавити до свого життя, можливо тільки обдурити себе. А ти відкрив йому двері свого життя і сказав йому: Ісус, будь собою в моєму домі, будь собою в моїй душі, то Він залишить слід в твоєму житті. І це не буде просто волосся Христа в раковині твоїй, це щось буде набагато більше. Буде перевернуте все до основ, твоя душа, твоя совість, твій розум, твій дух, твої стосунки з ближніми, твоя робота, твої фінанси, твій відпочинок, твої сни, твої ночі, твій інтим, твоє майно, твої покупки, все повністю. І я не хочу сказати, що то так страшно і так погано, ні, любі мої. Я, напевно, не зможу вам пояснити з тридцяти років свого життя з Христом. Це найвище благо, яке може статися в твоєму житті, коли ти впускаєш в своє життя Бога, який може ось так пильнувати тебе і пасти тебе. Ти тоді перестаєш вигадувати собі свої стандарти, свої цілі, свої мрії. Він тобі їх дає. В пораді з тобою, звичайно. Це не по-диктаторськи, а в пораді. Він, ти не мусиш придумувати для себе визначення, що таке добро і що таке зло. Ти маєш їх всіх прямо від нього в своє серце, в свою душу. Ось так виглядає впустити Христа в своє життя. Ти не мучишся над тим, де тобі працювати, з ким одружуватись, або, наприклад, скажімо, що робити. Він є твій порадник, він тебе веде. Це як з дружиною, любі мої. Ну як ти можеш піти на якусь роботу, не порадившись з нею, не дійшовши згоди з нею, купити якийсь будинок? Це все ви робите разом. Точно так само твоя душа і твій Господь, твій Христос, ви робите все разом. Правда, він більше в чоловічій ролі, а ти в ролі невісти. Він ініціатор, а ти є продовженням його життя, але ви разом щасливі в вищих степенях цього життя. Тому, любі мої, знову ж таки питання запитую, чи можливо Христа добавити до свого життя?
Я думаю, правильна відповідь, вона полягає ось в цьому. Неможливо. Просто добавити його до свого життя, до всього того старого, гнилого, грішного, егоцентричного, добавити його неможливо. Йому можливо віддати своє життя і прийняти його життя як своє, з'єднатися з ним в близькості і в небесному подружньому єдинстві, ось так в завіті, і ось так йти скрізь це життя, де слід його присутності залишиться і буде у всіх аспектах твого життя без винятку. Ось це означає бути християнином. Тому, якщо ви навіть не тянете оцього розуміння, як це так, аж настільки віддати Христу своє життя, тоді, любі мої, не журіться. Нехай це не буде для вас таким, знаєте, занадто сильним ідеалістичним таким давленням на душу, що ви скажете собі, о, я так не можу. Ви починаєте з того, що ви можете. Сьогодні я дав вам це питання і дав правильну відповідь, чи напрямок правильної відповіді, згідно Писання, згідно Духа Святого. І ви вже роздумуйте про це. Сьогодні, можливо, ви ще не можете сказати про себе, напевно, що я не та людина, що віддав Христу своє життя. Я більше, напевно, людина, яка добавила його десь до свого життя. Але говоріть з ним, просіть його перевести в зрілості душі на оцей глибокий рівень, щоб ви були спосібні любити ось так і його, щоби дивитись на своє життя як на місце життя Христа. Одного разу Ісус сказав таку фразу, вона мене вже тисячу разів турбувала, де Ісус каже, що Він, коли прийде на землю, чи перебуваючи на землі, не має де прихилити голови. Чому Ісус не має де прихилити голови? Він виглядає серед людей як бомж, Він не має де жити. Він не має де прихилити голови, бо його не впускають в дім. Його просять, щоб він благословив дім, квартиру, здоров'я, але його не впускають в дім, йому не дозволяють жити в цьому домі, щоби занадто сильно щось там міняти. Тому він не має де прихилити голови. І я коли цю фразу почув одного разу в молитві дуже глибоко і сильно, я думаю, це від Духа Святого. Я просто заплакав і заволав до Господа, кажу: Господи, я хочу, щоб моє життя було тим місцем, де ти можеш прийти і прихилити свою голову. Тобто відчути себе як вдома, щоб цей дім був твій дім. Як воно є, знаєте, в чоловіка, в дружини, в дітей. Вони приходять всі до одного того самого дому, і кожний з них впевнений, що цей дім є його дім, чи її дім. І так має бути, що твоє життя – це життя двох. Це життя твоє і життя твого Господа Христа. Зрештою, твоє життя – це і життя твоєї сім'ї, де коли вони тебе бачать, вони мають казати: то мій тато, Не з думкою, наприклад, щоби, що ти їх додав просто до свого життя. А так само ти будеш для них просто як річ, яку вони додали до свого життя. А коли вони скажуть, то мій тато, вони будуть мати на увазі, що то рідна, приємна атмосфера, в якій вони відпочивають і прихиляють свою голову. Де ти для них можливості, а не деспотична давка. Якось так. Бачите, любі мої, тому як такого поняття в Бозі, то моє життя немає. Це дуже широке поняття і розуміння, яке включає в себе життя багатьох-багатьох інших людей. Тому приліпиться чоловік до дружини, і стануть вони чимось одним. Отак Господь бачить єдинство людей, близькість, і в першу чергу близькість між собою і нами. Це приліплення, це зрощення, це таке єдинство сіамське, яке просто неможливо розірвати, щоб щось вижило після цього. Ми не двоє по одному з Господом, ми двоє як одне. Коли ти додаєш когось близького, навіть Бога в своє життя, то ви двоє по одному. Але коли ти віддаєш Богові і свою сім'ю, своє життя, то ви двоє, троє, п'ятеро як одне. Це дві абсолютно різні речі, але на це розуміння, на цю дію душі і серця потрібна сила духу і велика зрілість. Але коли ти йдеш за Господом, навіть від найменшого розуміння про нього, ти починаєш рости, Він ділиться з тобою своїм серцем, і ти приречений стати, як Він, не як ти, не як хтось, але як Він. Тому йди за ним, мій брат і сестра, ліпшого лідера нашого життя, ліпшого кумира, скажімо так, ліпшого приклад неможливо собі придумати. Господь, Божий Син, найкращий прототип людської природи, відображення серця Бога Отця, хоче в твоє життя. І це, до речі, дуже дивно з його боку, як він такий великий, досконалий, самодостатній, хоче бути з нами, дивитись на наші недоумкуватість нашу, жорстокосердя наше, і хоче бавитися з нами в цю забаву земного людського життя з великими терпіннями для себе. Я так дякую йому, що всі ці тридцять років від справжньої моєї зустрічі з ним він був зі мною, він йшов зі мною, він терпів мене, але не безплідно. Я міняюсь, і будете мінятися ви, щоби принести в кінці кінців йому радість. Ми визріли, невіста росте. Христова, вона вже не маленька дівчинка, яка тільки живе життям егоцентричного споживання, вона стає зрілою невістою, яка може своїм серцем зрілим відповісти на його любов, поговорити з ним на рівні глибини його душі і серця. Будьте благословені, йдемо за ним. Чи ти додаєш Христа в своє життя, чи насправді ти віддав йому своє життя?